Ми тримаємо сьогодні російську авіацію подалі від контрольованої Україною території в повітряному просторі. Стримати саме авіацію потрібно російську. Так, ми, повітряні сили, всі сили оборони забезпечують повітряне прикриття. Тобто забезпечують від ударів ракет, дронів, про які ми з вами говоримо. Але найстрашніше, коли з'явиться літак, бомбардувальник, який може не одну КАБ чи дві запустити керовані авіабомби, а коли це будуть бомби вільного падіння, і вони просто знесуть все на своєму шляху. Якщо не буде ракет середнього радіусу дії, які можуть діставати там до 10 тисяч, ну, літак зазвичай 10, там може звідти летіти, може і вище. Але комплекси, які є на озброєнні, можуть діставати і понад 20 кілометрів по висоті. Тому російська авіація не повинна тут і носа показувати. І для цього існує протиповітряна оборона. І тому вони були вигнані з нашого неба на початку вторгнення. 1,5 місяці пройшло з початку повномасштабного вторгнення, коли вони ще залітали, бомбили Харків, Маріуполь і інші міста, Суми. Ви бачили, під Києвом скільки було авіації. Ну, от тоді, коли вони завдали удар серйозний удар на початку вторгнення, був саме по повітряних силах.
Там було достатньо.
Їм потрібно було засліпити нас, знищити радіолокаційні станції,
Угу. Тобто ви відчули, що в них така тактика і стратегія?
Ми не відчули, це загальновійськова стратегія така, ну, знищити що?
Ага. Спочатку повітря.
Забезпечити собі повітря, виграти перевагу в повітрі. Після переваги в повітрі, ну, наземним військам зелена дорога.
Угу.
А при підтримці авіації, ви ж розумієте, це ключ до успіху.
Так.
Саме тому ми сьогодні говоримо про перевагу в повітрі на лінії фронту, на окупованих територіях, вглиб їх, яку можуть нам забезпечити західні системи, такі як «Петріот» і літаки F-16, для того, щоб сухопутні війська змогли ефективно просуватися, чи оборонні дії вести, чи наступальні дії. Потрібна перевага в повітрі. Ворог хотів її мати. Вони фактично вдарили по наших всіх повітряних силах, авіація, зенітні ракетні війська, радіотехнічні. Ну, але недооцінили. От ті, власне, навчання, і слава, звичайно, ті навчання, які проводились, про які я згадував на початку нашої розмови, по стрільбах, по відбиттю калібрів, відпрацьовувала тактична авіація навчання в себе на аеродромах базових, а також під час льотно-тактичних тренувань.
І слава Богу. Угу.
Щороку були такі загальні навчання, і щотижня по 2-3 льотні зміни на тиждень мінімум були в бригадах. Вихід з-під удару, тобто, щоб зберегти льотчиків, техніку, вийти з-під удару, пересісти на оперативний аеродром, сісти на ділянку автодоріг, і це теж є в Україні такі ділянки, не будемо там говорити де, але вони є.
Не будемо так.
Ну, це вже показували, зрештою, тут не таємниця, це практика всього світу. Для того, щоб зберегти людей, техніку, боєприпаси і продовжити виконувати бойове завдання. Це було досягнуто.
В Конашенкова повітряні сили були вже знищені тричі, а вони все чомусь повставали і збивали російську авіацію. Ворог зрозумів, що не завоював перевагу в повітрі. І вийшов за межі. Відтоді вони з весни, ну, півтора місяця, я сказав так, приблизно з початку вторгнення, не залітають і завдають ударів дистанційно.